Президент України анонсував повну зачистку Куп'янська, де залишилось близько шістдесяти окупантів. Глава держави зазначив, що ситуація перебуває під контролем українських військових, а роботи з виявлення та нейтралізації залишків окупаційних підрозділів тривають. Біля Покровська продовжується звільнення та зачистка територій. Сили оборони України збільшують тиск, а штурмові підрозділи на окремих напрямках просунулись вперед. У Покровську противник не мав жодного успіху протягом останніх днів. Зеленський анонсував зустріч з лідерами країн, які підтримують українську енергетику. За словами глави держави, наразі Україні не вистачає сімсот п'ятдесят мільйонів євро із необхідних двох мільярдів для забезпечення країни газом на опалювальний сезон. По всій Україні продовжуються стабілізаційні відключення електроенергії. Укренерго закликає всіх споживати електроенергію розумно. Журналістка «Фактум інфо» Ганна Набокова.